Всіх вітаю на цьому каналі. В цьому відео ми розберемось з актуальними токенсейлами, які проходять в найближчий час і потенційно можуть дати нам з вами заробити. Буде цілих чотири проекти, про які я вам більш-менш детально розповім. Пізніше той проект, який вам найбільше сподобається, в якому ви побачите найбільший потенціал, ви зможете самі проресерчити і вже занести, як то кажуть, таку суму, яку ви можете собі дозволити, і, надіюсь, з цього добре заробити. Першим на черзі у нас буде проект Vooi, який проходить спільно на лаунчпаді з Cookie. Це є соціальна платформа по типу ка і, то хто знає, де можна е, фармити якісь там ролі від проекту, якісь поінти, і пізніше за соціальну активність проект насипає, е, відповідно, якийсь там airdrop. Cookie — це, можна сказати, таке і є. І Legion — це є платформа для запуску якихось токенів. Неодноразово сам брав тут участь, тому до платформи, на якій відбувається sale, в принципі, питань немає. Сам проект Vooi, він є агрегатор PerpDEX, тобто на ньому можна торгувати ф'ючі, спот. В них є підтримка від Binance, неоголошений раунд інвестицій від U Z Lab, це є, по суті, Binance, і також вже відкриті інвестиції в розмірі більше ніж один мільйон доларів на платформі Echo. Також, якщо говорити про Twitter, тут майже двісті тисяч підписників, він мега активний і, ну, сам проект по собі виглядає достатньо цікаво. Тепер давайте розбиратися з умовами, на які ми будемо тут погоджуватись, коли закидуємо гроші. А і ще хотів додати, що в проект раніше проходила система поінтів, зараз вони анонсували реєстрацію на дроп, тому якщо ви десь колись мали якийсь зв'язок з цим проектом, краще зареєструватись, можливо, проект вийде дуже добре і дасть заробити на самому дропі. Тому не забувайте про це, посилання буде в описі під цим відеороликом. А також це і перший sale, який має відношення до платформи Cookie, про яку я тільки що розповідав. Тому це ще один, можна сказати, green flag для того, щоб, можливо, сюди зайти, тому що в основному перші сейли на адекватних платформах дають більший шанс того, що тут можна заробити, ніж якщо проект буде виходити там в сотий раз на якійсь там платформі. Початок сейла буде сімнадцятого листопада в п'ятнадцять нуль нуль на платформі Legion. Планують зібрати мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, із еф де ве трохи більше ніж сто десять мільйонів доларів з стовідсотковим розлоком на те ге е. Але алокацію можна буде отримати не так просто. В нас буде декілька раундів. Перший раунд буде для користувачів, які писали про Vooi і попали в лідерборд на Cookie, це в районі двісті п'ятдесят тисяч доларів. Другий раунд — це stake pool для стейкерів токена Cookie в районі шістдесят тисяч доларів. І public pool, якраз який буде проходити на Легіоні для всіх бажаючих, це майже один мільйон доларів зможуть користувачі занести в цей sale. Також їхні об'єми на платформі зараз знаходяться, можна сказати, в піку. Це є в районі п'яти мільярдів доларів об'єму за тридцять днів. Як на мене, це хороші, в принципі, показники. Він є конкурентоспроможним, значить заробляє гроші і може якби показати себе на самому лістингу. Я тут не буду говорити сто відсотків заходити в sale чи не заходити про будь-який, ви вже самі приймаєте рішення, але плюс-мінус тут виглядає все окей. Перший green flag спільно з платформою Cookie, вони хочуть бути конкурентно спроможними з Kaito, тому мають показати якісь хороші результати на цьому сейлі. Другий green flag – це то, що невелика F D V в районі ста мільйонів, це абсолютно адекватно, є зазор на те, щоб вийти по триста мільйонів, як мінімум, це є вже три ікси на ваші вкладення. І як взяти тут участь? Переходимо на сайт Legion, посилання буде в описі під цим відеороликом або пост в моєму телеграм-каналі, хто ще не підписаний, можете підписатися, там якраз буде вся детальна інформація по цим проектам. Реєструєтесь на Легіоні, проходите верифікацію, далі переходите в сейли і чекаєте, поки відкриє реєстрація, реєструєтесь, вносите бажану суму на баланс, яку ви хочете сюди заінвестувати, пишете, чому ви хочете заінвестувати в цей проект, чому він вам сподобався. Пізніше проект вирішить одобрити чи відмінити вашу заявку, і від того ви вже зможете або проінвестувати, або ні. Ну тут вже дивитесь самі по собі. Про лістинг поки що інформації немає, тому обов'язково слідкуйте. Наступним проектом буде BOB, це Layer два для біткоїна. Він поєднує безпеку біткоін з універсальністю ефіріума, відкриваючи шлях до DeFi на бітку. Команда вже зібрала майже тридцять мільйонів інвестицій від хороших фондів. Проект є лідером серед конкурентів по T V L, він більше двісті п'ятдесят мільйонів, п'ятсот тисяч користувачів, серед партнерів Uniswap, Chainlink, Lombard і інші топові проекти. Ось тут ми бачимо всі інвестиції, і якщо перейти на сайт, бачимо T V L, який на даний момент є в цього проекта, і всі інші метрики, тому що це є їхня така невелика екосистема. По Твіттеру тут також питань немає, він є хорошим, є велика активність на кожному пості і, звичайно, що велика кількість підписників, що не менш важливо зараз. Сам sale буде відбуватися на їхньому сайті, але потрібно буде пройти K Y C через Gate Web три або CoinList. Просто логінимось через наш CoinList, якщо у вас там є верифікація, і ви будете мати доступ до цього сейлу. Модель отримання алокації заключається плюс-мінус так само, як і на Легіоні. Ви вибираєте суму, реєструєтесь і чекаєте результатів. На sale виділено чотири відсотки від загальної пропозиції, в загальному це десять мільярдів токенів BOB по ціні нуль нуль двадцять три долара. Алокація буде від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, і дедлайн для того, щоб зареєструватися, це є шістнадцятого листопада дев'ятнадцята нуль нуль. Розлоки тут п'ятдесят відсотків на T G E і п'ятдесят відсотків лінійний вестинг протягом трьох місяців. Як на мене, то цей проект є досить таки адекватним, він вже довго є на ринку, зараз анонсували sale. Тут є хороший шанс того, що при інвестиції, при T G E п'ятдесят відсотків можна буде забрати своє тіло, наприклад, вклали тисячу, отримали тисячу назад, і пізніше протягом трьох місяців кожного дня можна буде отримати таку, скажімо, зарплатку. Там два-три ікса від суми інвестицій, по суті, досить таки ймовірно отримати. Наступний проект це є Aztec. Перші інвестиції він отримав аж в двадцять першому році. Багато хто чув і відпрацював, можливо, цей проект в двадцять третьому році плюс-мінус, де в них був тестнет, але зараз вони сказали, що дропа не буде, а замість дропа просто дадуть можливість раннім користувачам взяти участь в сейлі. Виглядає трошечки як баблозбор і ще один Трошечки поганий нюанс — це то, що останні інвестиції в них були ще в двадцять другому році, і проект не один раз закривався і починав роботу заново, тому тут вже дивіться самі, вартує чи не вартує. По суті, Aztec – це платформа, забезпечуюча приватність транзакцій і смарт-контрактів. Вони використовують зет кей Rollups для захисту даних в мережі Ethereum. Зараз зет кей Rollup є трохи на хайпі, тому під шумок, можливо, вони хочуть заліститись. Інвестиції в них сто двадцять мільйонів доларів від дуже топових інвесторів, звичайно, що це є А шістнадцять зет, Paradigm, Consensus, Coinbase. Реєстрація на sale доступна з тринадцятого листопада, але поки що тільки для ранніх користувачів, яких є whitelist. А опція, в якій ми з вами зможемо взяти участь, буде аж другого грудня. Продають вони п'ятнадцять відсотків від саплая, і тут є багато опцій, які доступні для різного роду користувачів. В загальному їх триста тисяч. Це є оператори і провайдери тестнета Aztec, активні користувачі спільноти, далі в районі трьох тисяч активних трейдерів за останні тридцять днів на Uniswap, холдери топ три нансен тірів і стейкери різних ефір обгорток і тому подібного. Ось наша сторінка сейлу. Якщо у вас є whitelist, ви можете сюди приєднатись, подати заявку і, по суті, вже найближчим часом закидувати сюди гроші. Тут ми просто нажимаємо Continue, перед цим підключаємо наш гаманець і вас попросить пройти пізніше верифікацію через зет кей Pass або якусь іншу платформу. Тут достатньо таки цікава і, можливо, трошки складна механіка участі в публічному сейлі. Давайте я її вам дослівно перекажу, а ви вже собі зможете детальніше розібратися, якщо вам цікавий цей проект. Це є новий формат від Uniswap, де продажа йде по епохам, де розподіляється фіксована кількість токенів по ціні, виходячи із бідов учасників. Після закінчення аукціону запускається ві чотири пул, виходячи із фінальної ціни. Як на мене, то до цього сейлу є декілька питань, як мінімум то, що вони закривались, перевідкривались, зараз під шумок хочуть запустити sale і зібрати додатково грошей. То, що давно-давно був останній раунд інвестицій, то, що вони не хочуть роздавати дроп своїм користувачам. Ну, але тут вже кожному своє, якщо вам подобається, будь ласка. І останній token sale – це є Immunefi, який зібрав в районі двадцяти дев'яти мільйонів доларів від, по суті, хороших фондів. З цим фондом Frame Ventures є хороша асоціація з корейцями. Останнім часом вони спільно часто лістять проекти на корейській біржі, і таким чином корейці в основному бустять ціну токена, що дає нам, по суті, можливість продати токени по кращій ціні, ніж ми купили. Twitter порівняно з іншими проектами, про які я тільки що розповідав, по суті, є найслабшим. п'ятдесят вісім тисяч підписників, і він особо не активний. Купівля токена, по суті, є адекватна, сто тридцять три мільйони доларів по еф де ве з сто відсотків розлоком на ті джі і, тільки немає інформації, коли буде це ті джі і, коли буде у нас лістинг. Старт сейлу був у нас дванадцятого листопада і буде продовжуватись до дев'ятнадцятого, тому у вас ще є мінімум декілька днів, щоб зайти сюди, переглянути всі ці опції, які вам цікаві, не цікаві, і прийняти рішення. Мінімальна сума інвестицій — це є сто доларів, і sale буде відбуватися на платформі CoinList. Просто проходимо тут реєстрацію, верифікацію, приєднуємось до сейлу, подаємо заявку на участь, одобрюють, не одобрюють і отримуємо якусь алокацію. Цей проект є, напевно, найбільшим таким середнячком з тих всіх, які я розказав. Деякі є трошечки кращі, деякі трошечки гірші. Він такий, по суті, середній, з невеликим потенціалом на те, щоб можна тут було заробити хоча б два ікса. І тепер, якщо зібрати ці всі проекти докупи, можна зробити, як на мене, тільки один висновок, то що останнім часом мета сейлів є на високому рівні. Недавно я записував відео про Монати, токенсейл якого буде проходити на самому Coinbase. Можете глянути відос в Телеграмі, я кидав посилання, або просто зайдіть там на YouTube і буде останнє з недавніх відеороликів. Це означає, що проекти хочуть ліститись, хочуть давати можливість користувачам заходити, інвестувати і, дай Бог, щоб давали так само і заробити. Тому пропускати мету сейлів особисто я не хочу. Якщо ви також, то ось вам я розказав про актуальні проекти, плюси, мінуси. Ви вже собі самі можете підібрати той проект, який вам більше подобається. По дедлайну там плюс-мінус всюди ви можете ще встигнути. І надіюсь, що ця мета запам'ятається нам тільки позитивно, тому що дадуть добре заробити. А я нагадую, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, розповідаю, чим займаюсь, що роблю, на чому виходить заробляти і що там абужу і тому подібне. Також тут будуть всі посилання з цього відеоролика, тому не забувай підписуватись і на YouTube, і на телеграм. Буду тебе чекати. Всім до зустрічі і до нового відео.